Доброго ранку, маляти! Сьогодні у нас буде заняття з аплікація. Називається воно Мої майстри. Колись давно, ще за часів наших прадідів, в Україні люди виготовляли посуд із глини. Вони брали м'яку глину з землі, місили її руками, як тісто. а потім на гончарському полі ліпили горщики, глечики, тарілки і миски. Такий посуд був дуже міцний і гарний. Його розписували яскравими фарбами та прикрашали візерунками, квітами, листочками, хвильками. Глиняний посуд зберігав тепло, тож у глечиках довго залишалося гаряче молоко, а в горщиках смачний борщ. І навіть сьогодні багато людей в Україні користуються глиняним посудом. Бо він нагадує про давні традиції та любов до праці своїми руками. Це справжній скарб нашої культури. Зараз прекрасно з вами глечик. Для цього нам зробиться ось такий скоричний кольору вирізаний глечик та ось такі квіточки, листочки, Будемо прикрашати І клей з таким. Починаємо. Беремо клей. Та у мене ось такі зелені хвилясті лінії. Промазуємо клеєм та приклеїмо ось сюди. Так, і коляску лігні. І ще у нас є велика зелені. Приклеюємо та притискаємо. Тепер у нас ще є такі квіточки. Рожева квіточка, насимо серединку, приклеїли, платитна квіточка ось так. і жовта. І ще в нас є листочки зеленого кольору. Теж намазали добре флеєв та припинили наші листочки до нашого вечірка і останній, третій листочок. Подивіться, ось такий глечок, побачимо. Точками. нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!